Відкрити двері.
В класі є вчитель.
Я можу зайти в клас?
Ні, не можете, бо йде урок.
Ні.
Ранкова зустріч зараз.
Добре.
Viktoriya Олександрівна, ви маєте урок фізкультури.
Я не маю уроку фізкультури.
По тарифікації у вас урок фізкультури.
Я не підписувала тарифікацію. Якщо вам відомо?
Ну, це чому ви не підписали? Ви ні пояснення не дали, і ми- але ми вас попередили.
Ні.
Що ви маєте?
Ні. Прошу дозволити мені зайти в клас.
Зараз в класі вчитель веде урок. І ранкову зустріч.
Прошу надати документи про призначення.
Вчитель урок. Документи всі в приймальні, ви про це все знаєте.
Про призначення. Ні, я не знаю.
Про призначення класного керівника Жолобко Наталії Васильівни.
Будь ласка, прошу надати мені документи, наказ про призначення і про моє відсторонення від роботи і
Прошу, в приймальні є
Е,
причину.
всі накази.
Viktoriya Олександрівна, вас від роботи ніхто не відстороняв. Ви маєте навантаження, таке, яке ви мали, але ви працюєте зараз на уроках фізкультури.
Я не згідна була, нема моєї заяви. Я є вчителем, вчитель початкових класів за документами, за наказом.
Так. Так.
Так, і ви є вчителем
Так,
Ви і є вчителем початкових
початкових класів.
так.
класів.
Я працюю в третьому Г класі. Які підстави відсторонення мене від роботи?
Ну, ви знаєте, чи... Е, Viktoriya Олександрівна, всі документи знаходяться в, стар... в корпусі старшої школи.
Ви до сьогоднішнього дня їх не надали. Я неодноразово просила у вас надати мені документи.
Ну, ви підходили е, і питалися про ці документи.
Звичайно, я навіть писала заяву надати мені нормативно-правові документи.
І в приймальні є, і вам давали
Приймальні є всі
Ви не надали ні
накази.
документи.
Вам давали.
батькам, ні мені.
Ну, давали батькам. Не обманюйте зараз.
Жодного разу.
Те, що ви обманюєте
А, я обманюю.
Viktoriya Олександрівна, ну ви ж були з батьками.
всюди, де можна було, так.
Я обманюю.
Ви ж були з батьками.
Це я обманюю.
Ви прийшли в приймальню, написали заяву, написали звернення, яку секретар зареєструвала.
Угу.
І батьки отримали документи, які вони хотіли.
Так?
Батьки отримали документи.
Так. Копію документів.
То я в клас, добре, достатньо.
Ірина Юріївна.
Я в клас зайти не можу, так?
Ні.
Ні, тому що там ранкова
Там працює вчитель, не
Ага.
зустріч вчитель.
будемо перешкоджати ранковій зустрічі для дітей.
Все, дякую. Не будемо перешкоджати навчанню дітей.
Так.
Так.